Сьогодні вже у п'ятницю, 5 вересня, у Кремлі, це речник Путіна Пєсков вже заявив, що Кремль категорично відкидає будь-які гарантії, які от пообіцяли Україні і європейці, Сполучені Штати Америки, що не може бути жодних якихось там іноземних військ на території України. Більш того, навіть Пєсков заявив, що Росії також потрібні гарантії безпеки. Ну, цікаво, від кого потрібні гарантії безпеки, хоча можна уявити, що мова йде про те, щоб ті території, які зараз знаходяться під окупацією російської армії, щоб Україна не могла їх повертати. Я так думаю, що, скоріш за все, якщо буде якась досягнута угода, там росіяни будуть намагатися це все прописати, щоб ці території Україна не могла звільняти. Ну, побачимо, як буде далі розвиватися ситуація навколо цих гарантій безпеки. І, до речі, що з цього приводу ще має заявити Трамп, бо було сказано, якщо Росія не буде йти на мир, то будуть разом із Сполученими Штатами Америки і Європа введе додаткові санкції. Ну і Трамп в середу заявив, що він не задоволений Путіним, але вчора ввечері, в четвер, він сказав, що буде мати найближчим часом розмову з Путіном і сподівається, що це буде хороший діалог. Отже, подивимося, що з того всього буде.